Мої вітання, пані та панове, я Світа і це Milady TV shop. І ще одна красуня зимова наша для вас. Ось така розкішна, об'ємна, красива куртка вам на зиму, ще із дуже прикольним таким е, екохутром. Бачите, яка гарна. І емблему тут наліпила якусь прямо таку королівську, подивіться, які вензеля. Ну і взагалі класна фурнітура. Прикольна, прикольна плащівка, гарно виглядає. І що ще треба? Що, що треба, що, що треба? Класна підкладка, подивіться. Я така, ага, а чого ви всередину сховали все саме цікаве? Оце ви, звісно, цікаві люди. Найцікавіше заховано всередині. Це ой-ой-ой-ой-ой, тихенько, тихенько стій. Це той випадок, знаєте, коли вона всередині ще цікавіша, ніж ззовні. А все-таки підкладка вирішує питання, правда? Тобто, е, скажімо так, остаточного вибору. Ти дивишся, якась класна річ, думаєш, та, так, так, так. А відкриваєш, а там така розкішна, просто неймовірна класна підкладка. Ви подивіться, ну я вражена, чесно. Я вражена, що вона не проста, а що вона якась така яскрава, кольорова, і вона така прямо, подивіться на ці губки, на ці троянди. Боже, Боже, що тут відбувається, да? Такий прикольний настрій взагалі. В нас Нора. Мені дуже подобається це ім'я Нора. Була така видатна жінка Нора Едфорд в моді, митець в Америці. Не знаю, жива вона чи ні, не знаю, але вона дійсно багато зробила, великий вклад в розвиток мистецтва і культури взагалі світового. Нора Едфорд. Ну, хай буде. Привіт, Нора. Якщо ти мене бачиш, я Свєта і це Milady TV shop. То ми тут за тебе згадуємо, що ти зробила такий великий вклад. дві тисячі триста початкова ціна, і щоб ціна знижувалась, хоча вже ціна класна, чесно кажучи. Будь ласка, дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять, дзвоніть, дзвоніть, дзвоніть. І, будь ласочка, друзі, нам дійсно дуже важливо відчувати вашу підтримку. Ми намагаємося е, створити для вас максимально комфортні о, умови для нашої, як то кажуть, співпраці. Ми не беремо за вас плату за доставку, ми не беремо з вас гроші за повернення коштів там з нової пошти, так, до нас. Тобто за це також знімається якась там, якась сума, за це знімається, так? І е, ці всі платежі ми беремо на себе. Ми вам залишаємо, скажімо так, лише голий платіж, тобто остаточна, вибачте, сума, котра ви побачите на екрані в кінці нашого випуску, так, лише це. Там дійсно є там ще два-три платежі, котрі е, люди зазвичай сплачують, коли вони отримують, і знизилась ціна, коли от вони отримують накладеним платежем, і ви про це знаєте, як працює нова пошта. Ми ці всі платежі взяли на себе. Тому нам дуже важлива ваша підтримка, щоб куртка Нора Хай вона буде сьогодні присвячена цій прекрасній жінці, дуже видатній, і щоб ця куртка Нора дійшла до вас за максимальною приємною ціною, без всяких доплат і переплат наперед. Тому для мене ще важливо, що ця сума зараз, котру ви бачите, дві тисячі гривень, щоб вона ще знижувалась. Тому, будь ласка, дзвоніть, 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 підказуйте друзям, розповідайте про нас. Це і мені важливо. тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень фінальна ціна. Мені також важливо, щоб наша аудиторія збільшувалась. Так як ми працюємо, ми підтримуємо економічний фронт, ми сплачуємо податки, ми підтримуємо наше військо. І дійсно ми дуже багато робимо. Крім конкретних випусків, ще дуже величезна робота робиться за кадром, за лаштунками, так, щоб ви отримали найякісніший товар і наша Україна якнайскоріше перемогла оцю заразу, котра вже три з половиною роки, ще, ще ніяк вона, ну, не, не можна висловлюватись, ви мене зрозуміли. Тому для нас важлива і ваша підтримка, щоб ви розповідали про нас, щоб ви там приходили в гості, вмикали Milady TV shop, або Еко ТВ, або Прованс, або Караван, Наталі. Ми також на цих всіх каналах. А якщо ви ці канали, якісь із цих, не знаходите в своїй сітці спутниковій, так, обов'язково зателефонуйте вашому оператору вашого спутникового чи кабельного телебачення, яке у вас є, вашому оператору, і скажіть: оператор, налаштуй мені Milady ті ві і Еко ТВ. Я хочу дивитися Міледі, бо там Свєта і в неї є класна куртка Нора. Отже, синтепон двісті п'ятдесят і плащівка лаке. Вона така матово-блискуча, вона матова, знаєте, але вона така, наче була е, блискуча, а на неї наклали фільтр, знаєте, щоб вона не виблискувала, як то кажуть, українським <laughs> салом, вибачте, і щоб вона не засмальцьовувалась, її зробили ось такою дуже приємно красивою матовою. Тому, будь ласка, друзі, тисяча шістсот п'ятдесят дев'ять гривень – це розкішна ціна. Зараз показую, подивіться, зараз наш оператор Степан вам підхопить, і ми вам покажемо, е, саме, саме покажемо манжет, який ви можете створити, якщо у вас так само, як і в мене, короткі руки. Ось такий манжетик може бути, е, ось такий манжетик може бути зроблений, так? Якщо ви відгорнете, подивіться, як це красиво, подивіться, і, і, і він дійсно реально дуже красивий. Бачите? І е, яскравий, і дуже гарно зроблено, всі шовчики зарублені, подивіться, це красиво. І що мені дуже важливо, що тут є касетне прошиття і, звісно, капюшон. Капюшон, подивіться, я його виверну, ви знаєте, вам його погано видно, дивіться, я його виверну. І ще дуже класно, що капюшон у нас відстібається. Зараз я вам відстібну, покажу, тому що я, наприклад, не люблю шапки, але інколи, інколи капюшон треба. А коли він не треба, ви відстібнули і у вас дуже класне зимове пальто.
Бо як е, з капюшоном, то це куртка, а зимове пальто це вже, знаєте, це вже пальто. Ну що, ну класний варіант, е, е, скажімо так, доповнити. <laughs> Що це за Наполеон? Так. І мені дуже подобається так. Я хочу показати, яка підкладка красива, я все бачу. Е, мені дуже подобається, що це можна, знаєте, якщо ви дуже творча людина, наприклад, така, як я, і вам байдуже на думку оточуючих, ви можете просто окремо носити е, цю, е, цей, цей капюшон. Е, і ще раз, кого нам привітати треба? Так, дякую. Не зрозуміла, давайте ще раз. Угу. Віра Олександрівна. А, вже зрозуміла, Вірочка Олександрівна. Здається, ви в нас замовляли ще і е, рушнички, правда? Віра Олександрівна замовила куртку Нора. Вірочка Олександрівна, подивіться, що я для вас придумала, який лайфхак. Ну, правда, прикольно виглядає? А хто мені заборонить носити капюшон окремо від куртки? А якщо мені так подобається, якщо мені, якщо в мене трішки, ну якщо я трішки з привітом, то чому би ні? Знаєте, я творча людина, я так бачу, я так відчуваю. Ось такий в мене капюшон, а, але ж він, бачите, він в оригіналі виглядає не так цікаво, як вивернутий. Тому вивертайте чисто заради експерименту, друзі, от чисто заради експерименту. Подивіться, як би виглядав капюшон, вивернутий на, на зворотню сторону. Правда класно? От правда, а чому б його так і не носити? Ну що, ну розчесали ось цей, ось це хутро наверх, розчесали. І подивіться, яка у вас цікава куртка вийшла, правда? Цікава. Якщо ви відгорнули манжетик ось так. Це я вам зараз просто підкидаю ідею, як бути, <laughs> як бути в центрі уваги на базарі, наприклад. Ідете ви на базар. У нас в Черкасах біля мам, мама в мене живе в центрі, біля базару. І ми оце ходимо туди на базар, знаєте, і ти оце як виходиш там не нафарбована, в якихось там е, звичайних капцях, без, е, без укладки. І ти обов'язково в цей момент зустрінеш всіх. І колишнього, і бивших своїх бивш, е, колишніх однокласниць, і одногрупників, і колишніх сусідів. От зустрінеш всіх. Тільки ти виряджаєшся, прямо таки, знаєте, робите fashion week, все, нікого немає. Тому, друзі, дійсно класна річ, звісно, ну, це вже на ваш розсуд, але я б не ігнорувала саме ось таку підкладку. Подивіться, ну вона реально шедевральна, вона реально дуже красива. Я вам дуже дякую виробникам за те, що вони Не пошкодували коштів, тому що зазвичай підклад робиться з більш дешевого матеріалу. Це така сама плащівка лаки, це така сама, як і тут плащівка, так? І, і що вони не, не пошкодували коштів і дійсно зробили якісну плащівку. Тому е, підтримуйте і ви нас, е, е, замовте прямо зараз нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. А поки що, бачите, дуже класний функціонал, що її можна причепити назад, оцей е, капюшон, так, до куртки, і ось, будь ласка. Ну, зараз я тут, мені, мені високо, але я це зроблю. А ви поки що дзвоніть нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. І хто зібрався вже, хто забронював собі Карпати на Новий рік, а, вже у вас, скажімо так, є класний наряд, щоб там відсвяткувати Новий рік. Ну ладно, хай висить, хай висить. Все. Друзі, у нас є функціонал дві кишені. Кишені також з яскравим підкладом. Я хочу, щоб ви їх бачили. Тобто виробник дійсно зробив пуховик на совість. Пуховик розстібається в нас в дві сторони, зверху і знизу. І це дуже зручно, тому що якщо ви там в русі, якщо ви там біжите, так, вам, вам буде комфортно, щоб вам було і зверху, і знизу. Ось така в нас дуже прекрасна нора, пані та панове, тому замовляйте, вона різностороння, замовляйте, і хай вам буде зручно, красиво і головне, бережіть себе, любіть Україну і підтримуйте нашу армію. До зустрічі!